Здоровенькі, мої любі та гарненькі, я за вами дуже сильно скучив. Сподіваюсь, що ми побазікаємо в коментарях. Бо я тепер хочу спробувати трішечки змінити формат подання сюжету. Це відео буде експериментальне. Тому слухайте, дивіться, а потім відкривайте коментарі та друкуйте. Отже, почнемо. В Dragon Age Origins я пройшов три D L C. Це повернення в Остагар, про Шейлу та покинуту фортецю сірих вартових. Саме на цих квестах я сьогодні і буду експериментувати. І почнемо ми з квеста Пік солдата. Це був найбісячий квест у свій час. Пам'ятаю, як більше десяти років тому я, будучи ще школярем, скачав із старого ікс ю ей. О, чуєте ці слова ікс ю ей, як його зараз не хватає, ух. <clears throat> Я скачав зі старого ікс ю ей гру Dragon Age. Який кайф я отримав, коли її запустив. Але було одне але. У цих піраток був баг квеста про фортецю сірих вартових. Коли заходив у будівлю, тебе тупо викидувало з гри. Я на сто відсотків впевнений, що саме ти завантажив якісь кодики, можливо моди, та грав в неї, але не я. Я тільки через роки завантажив збірку без лагів та нарешті пройшов цей триклятий момент. Повернемось. У таборі тусить чувак із знаком квесту над головою. Він розповідає про своїх родичів, які вони були круті, але тепер про це ніхто не пам'ятає. Коротше, у нього була бабця Софія. Вона була такою крутою, як баба Надя, котра банкою огірочків збивала кацапські дрони. Та за крутість Софу назначили командором Сірої варти і подарували фортецю. Спочатку вони загуділи, наче у фільмі «Проект Ікс», розбивали автівки, підпалювали сусідів та никались з замку, ну а потім це місце захопили та розтрощили. Тому цей чувак і хоче нашої допомоги. Після базікання ми дивимось на мапу, і там з'являється нова локація. Вона ж сяє золотом. Ми переходимо.
Хочу зафіксувати, що в локації є сніг. Можете, звісно, сказати, що пік солдата знаходиться на півночі Ферелдену, і це так. Проте столиця Денарин також на півночі, і я не бачу там снігу. Все, інформація зафіксована, тепер дивимось глюки. Тарас та недолугий квас бачать, наче якихось фантомів навколо себе, але це ненадовго. Як тільки все стихло, з'являються зомбі. До речі, який фільм про зомбі ви подивились вперше? М? Трішечки відійдемо від теми. Якщо я не помиляюсь, то у маленького Халя-Мацальчика перше зомбі-кіно – це двадцять вісім днів по тому. І взагалі був період, коли я кожного дня дивився кіно про одних зомбаків та уявляв, яким би чином виживав у такому світі, але тут уявляти насправді нічого. Ось як ми уявляємо собі зомбі-апокаліпсис, а ось як буде насправді. <laughs> Тут все зрозуміло. Повернемось до ігрової реальності. Ми вже пройшли багнутий момент, та гра не вилетіла, і це була б для мене перемога, ну, років так десять тому назад. Знову бачимо глюки, наче це привиди, коротше, у чому сенс? Це ми бачимо уривки з минулого. Сірі вартові почали бунт проти короля тиранозавра. Кажуть, що він був прям справжній злюка-бобер. У нього тхнуло з рота ароматом скунсяча блювота, та він частенько обсирався. А потім дрисню складав у чемоданчик. Хе-хе-хе. Доказів цієї інформації нема. Хочете вірте мені, хочете ні, але він був пращуром Путлера. Британський інститут діагностики та аналізу, скорочено БІДА, допустив, що саме від тиранозавра Путлер навчився ховати лайно у валізах. Ну і цей зоофіл вирішив потушити бунт сірих вартових, та королівські війська напали на фортецю. Спочатку вони їх довго морили голодом, а потім почали тиснути своєю кількістю. Ах, сіра варта була в здоровезній сраці. Це була просто необ'ятна дупа. Їм прийшлось використовувати магію крові. Навіть Грандмазер командор Софія підтримала це. Проте почалась справжня вакханалія. Содом і Гомора, так двома словами. Демони, яких призвали магію крові, почали вбивати всіх підряд. В принципі, це очікувано. У демона одна задача – правити всіма. З ним ніколи не можна домовитись про щось, не можна вести переговори. М? Чуєте, панове? Все як і у нас. Нема хороших, заболотних. З ними неможливо домовитись. Вони тільки між собою можуть з'ясувати, хто коли буде виносити парашу за Путлером. Отже, демони. Їх призвали магією крові, вони розірвали завісу, яка розділяє наш нормальний світ зі світом духів, тому злі духи заполонили весь замок.
Вцілілим прийшлось ховатись по таємним куточкам. В одному з таких куточків ми і знаходимо коляску. Пам'ятаєте, як в казці? А? Як дід Макар насрав коляску та поставив у куток, щоб ніхто не поволок. <clears throat> Також в цій кімнаті ми знаходимо якогось Фромбі. Це була бабця Софія. Але це лише її оболонка. Насправді в цьому боді сидить демон тупості. Як його ще можна назвати? Він мене просить випустити його. Я ж не бухий дебіл випускати демона. Я його краще вб'ю та отримую файну броню. В принципі, його можна і залишити. Гра реально дає нам вибір. Далі ми знаходимо те, ради чого обов'язково потрібно проходити цю локацію. Навіть якщо ти її проходиш у двадцятий раз і вона тебе задовбала, в цьому D L C герой може випити таємничу склянку та навчитись двом вмінням від магії крові. Залишаю картинки з вміннями для кожного класу. На цьому туса не закінчується. Ми приходимо до останньої кімнати, там бачимо мага із видінь, він висохший, як мумія, бла-бла-бла. Живий, але, сука, не живий. Ми можемо з ним побазікати, він надасть більш чіткішу ясність картині, та я вам так достатньо розповів. Тому ми з ним підемо відновлювати завісу. Цей маг Авернус. Авернус. Можливо, мені прибрати три літери? <laughs> Отже, він буде зачиняти розломи, а ми будемо гамселити демонів. Так пройде чотири раунди, і в кінці у нас є вибір. Вбити цього мага крові, залишити його, щоб він надалі займався своїми дослідами, або заборонити йому досліди та відправити у світ спокутувати гріхи. Цей вибір я залишу для вас. У підсумку, ми не допомогли Додіку очистити ім'я своєї сім'ї, бо не все так гладко. Але в нього тепер є своя база, і він для нас виділив місце для тусні. Тепер переходимо до D L C з големом. Жив один торговець, і все у нього в житті було круто. Але він захотів ще більше крутості, тому купив льодяник управління. Проте одного дня він вирішив його здихатись та віддав мені. Що? Нафіга він мені потрібен? А, він для управління големом. Так це вже інша справа. Я його забираю. Тільки скажи чарівне слово для пробудження голема. А потім кукуй звідси, бо я піду за големом.
Ми прийшли в село Големівка, там якогось хріна були купи породжень темряви. Окей, це не проблема. Я що, даремно качався як не в себе? Зустрічаємо голема, кажемо чарівне слово «москаляку на гілляку». Але нічого не змінилось. Окей, я піду лазити по локації. Знаходимо підозріло дивний та величезний підвал, а там сидять болванчики за магічним бар'єром. Тільки я не розумію, чому саме тут. Краще би поставили бар'єр коло пивних діжок. Я б спокійно жив в такому місці. Що потрібно для щастя? Пиво, можливо, щось погризти, наприклад, чіпси, сухарики, горішки, можливо, рибки якоїсь. О, сулугуні зайшло би прям круто. А тепер давайте думати більш серйозно. У підвалі з пивом чіпси не змогли би довго зберігатись, а от сухарі на зиму колись давно зберігали. Так, тепер горішки. Я люблю смажений арахіс. Зараз подивимось. Угу, не підходить. Тоді засолена риба, вона точно довго зберігається, тут питання нема. А от щодо сулугуні треба знову гуглити. І це також не варіант. Тепер ми про все дізнались і підемо далі. Врятувавши людей, ми з ними побазікали. Виявилось, що чарівне слово неправильне, бо цей голем раніше когось вбив. Тому ця людина, коли віддавала жезл управління, вона сказала неправильне слово, щоб потім його ніхто не міг пробудити. Окей, але це для мене не страшно. Якщо цей голем дійсно може вбивати людей, то я за себе постояти зможу. Тому чувак з нами поділиться. Але якщо ми приведемо до нього доньку, вона спустилась ще глибше у підвал. Проте я бачу, що це не обов'язково робити. У мене є інший варіант. Та ні, я ж не кончене. Спочатку врятую доньку, потім спитаю слово. Спускаюсь вниз. По-перше, я зустрів до хріна духів. По-друге, зустрів демона, який прийняв облік кота. Звідки в звичайному селищі такі потаємні кімнати з чудернацькими чудовиськами, а? Ну ок, ми спілкуємось з дівчиною та кошеням. Як виявилось, дівчина дуже тупа. Вона гадає, що це звичайна кішка. Я думаю, що тому додіку не можна випускати доньку без нагляду. Навіть породження темряви зможе її надурити. Наприклад, надягне якусь шляпу рожевого поні і все, готово.
Коротше, демон вхопився в тупе дівчисько і відпустить її лише коли ми зруйнуємо бар'єр, яким це чмо й утримують. А мені, в свою чергу, подобається, що в цій грі можна брехати. <laughs> Проходимо в лапках нереально складну головоломку. Одразу видно, що демон тут роками сидить і нічого не може вдіяти. Я аж сам якраз і застряг тут на десять років. Це для вас все виглядає, наче я розгадую швидко. Насправді я це прискорив у кількасот разів. Отже, зник бар'єр, демон нереального тупізму приймає свій облік, дівчина лякається та убігає. Ми, звісно, мочкаримо демона, нічого складного не було, демон же тупий, загадку не відгадав, тому і хитрощів ніяких під час бою не було. Приходимо до батька, та він каже правильне чарівне слово для пробудження голема. Ми побігли до голема та й кажемо: хто не скаче, той москаль. Ох йо, працює! Голема звати Шейла. Вона каже, що не відчуває льодяника управління. Можливо, зламався. І тут Тарас дає їй завдання, даби перевірити, чи працює жезл управління. Це, до речі, дуже кумедний момент. Можна цікаво взаємодіяти з супутниками. Наприклад, наказати Шейлі підняти Огрена та кинути в Алістера. Проте Огрена з нами нема, тому є варіант обняти Зеврана. Ну що ж, жезл не працює, Шейла вільна, та за своїм розсудом вона хоче мандрувати зі мною. А це супер чудово. Окей, тепер переходимо до третього квесту – повернення в Остагар. Спочатку знову дивимось на мапу та пердолимо до іншої золотистої іконки. Курва бобер, я пердолив! На місці, позначеним хрестом, ми бачимо тітушок, які пером погрожують нормальній, адекватній людині. Ми спішимо на поміч, проте вони його встигли пирнути, суки. Цей чолов'яга також вижив при Остагарі, він дає нам ключ від свого серця за порятунок та каже, де ключ від сундука з обладунками покійного короля Кайлана. Все це добро в Остагарі. Гуд, мені потрібна красива броня, і ми знову туди підемо. Перше, що я помічаю, це сніг. І я знову не можу зрозуміти, що він там робить. Окей, не буду нудною жабою, бо на кожну жабу знаходиться своя гадюка. Знаходимо ключ, знаходимо сундук, а там тільки одна річ від комплекту. Тому нам потрібно вбивати ватажків П В К чорти та потрішки з них збирати інші частини комплекту.
Далі ми бачимо розп'ятого Кайлана, і тут нас збиває магічний гаврик. Ми за ним біжимо, спускаємось вниз та мочкаримо. Після чого у нас є повний комплект обладунків та зброя Дункана. І ми можемо вже похоронити короля. Фух. А тепер за енд для відоса. Будь ласка, напишіть коментарі, чи вам сподобався цей експеримент. Якщо так, я зможу зробити відео з іншими D L C. Все, підписуйтесь, лайки там, не знаю, тудуш, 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 поцілунчики відправляйте.
Я вас кохаю. До зустрічі. Ха-ха-ха.